Всім привіт! В цьому відео я хотіла би вам показати, похвалитися, які в мене є схеми для вишивки бісером. Отже, так по порядку за кожну схему вам розповім і покажу. Почнемо з першої. Це схема називається, ніяк не називається, <laughs> має тільки артикул. Має тільки артикул, десь він тут був, але неважливо. Фірма Юма, вишивка м, такого середнього розміру, так скажемо, неповна зашивка на атласі. І взагалі фірма Юма робить доволі якісні заготовки для вишивки бісером, підклеєні флизеліном. Значки дуже чітко, добре промальовуються і для очей дуже приємно. Цю вишивку я вже купувала, схему, верніше, купувала дуже давно, ніяк руки до неї не дойдуть, тому що щось побачу новеньке, гарненьке <laughs> в інтернет-магазинах, воно мені подобається, я його відразу хочу купити. І так в мене одні схеми лишаються, лишаються, я починаю інші. Хоча цю, цю, цю вишивку я купила набагато раніше а, за інші схеми. Але вона у мене вже давно лежить, я ніяк її не почну вишивати. Так, інша схема. Далі в мене схема заготовка від фірми Дана. Ось така вона. Я її вже починала вишивати, як ви бачите. Доріжки, дуже гарна тут доріжка, такі кольори. Близько в мене камера не фокусує занадто близько. Кущики, квіти, дерево вже майже все вишите було. Вишивається дах будинку, тут віранда, доріжка і листя зелене на цьому дереві. Вишивка, зашивка часткова, також дуже якісна заготовка фірми Дана. До речі, як і фірми Юма, Дана пропонує номера чешського бісеру, тобто Кількість вказує, який це колір і номер чеського бісеру. Тобто є ключ. Ось є дана п'ятдесят п'ять. Називається Садиба. Я її почала вишивати, але в мене руки зачесалися вишивати сходи, які я вже зараз вишиваю, повна зашивка від барвистої вишиванки. І тому садиба ця трішки зачекає. Так, наступна схема від фірми Юма також. Ось такий шикарний леопард. Він мені також сподобався. Я купую всі свої заготовки в інтернет-магазинах. В моєму маленькому містечку є кілька магазинів, де можна купити вишивки, але вони мені чомусь не подобаються, я не знаю. Не подобається, я купую в інтернет-магазинах. Тому, коли я купувала цю вишивку, я її не тримала в руках, не бачила, які тут значки, як воно все це має вишиватися. Мені сподобалася сама картинка. І я її купила і дуже так розстроїлася, так скажемо, тому що виробник про нас, вишивальниць, не подумав. І ось темні значки, темні значки, ви думаєте, що тут нема зашивки? Тут є зашивка, це такі чорні темні значки, які ніяк не виділені, зробили би хоча б якийсь е, ободок тих кружечків. Ну, я так подумала, що я очі зламаю, коли буду вишивати її, тому я не знаю, чи я взагалі її буду ще вишивати. Картина дуже би гарна була, але поки що вона в мене в очереді лежить. Колись, може, надумаю, вишию. Е, доволі велика картина. Ой, взяти би А чотири формат, ось покладу книжку, підручник малого, він майже А чотири формату. Е, бачите, яка велика вишивка. тридцять з чим-то на сорок з чим-то сантиметрів, по-моєму. Точно не скажу, не пам'ятаю. Інша також від фірми Юма вишивка. Називається «Свідання в саду». Повна зашивка, Юма фірма також. Повна зашивка, велика схема. Покладу книжечку. Подивіться, яка вона велика. Також є всі Номера чеського бісера вказує виробник. Повна зашивка, дуже гарно буде дивитися, але поки що вона почекає. Так. Наступна Юма в свій час. Мені дуже сподобалася фірма Юма, і я зайшла, і ці всі вишивки я купила всі зараз <laughs> у того виробника. Це така панель, так скажемо, ось вона довга, вузенька, тут сантиметрів, напевно, двадцять п'ять тридцять, тридцять нема. І часткова зашивка, гарні такі павліни, також номери чешського бісера вказані на атласі. Край оброблений, як і має, в принципі, бути оброблений край. Я думала раніше, що всі виробники обробляють край, але коли я купила барвисту вишиванку і ось цього леопарда, чомусь він називається «Взгляд тігра», але як для мене це явний леопард. Тут вказані номера чеського бісера по класифікації В Д В, трьохзначна. Я перевела внизу, написала п'ятизначна преціоза, так мені зручніше. Ось якраз ця вишивка, краї були не оброблені, я їх обстрочила на машинці. Повна зашивка, десь тридцять на сорок такий леопардик. Підклеєні вони всі флизеліном. Я беру тільки такі вишивки, які були б підклеєні флизеліном для зручності. Кольори я вже до цієї схеми підібрала, до тих схем, які показувала, я ще не підбирала бісер, не спішу. До цієї вже підібраний весь бісер. Так. Це перша частина мого відео. Зустрінемося в другій частині. Я вам розповім про інші вишивки великого формату дуже. Ось вони лежать. Все, пока. Дякую всім, хто переглядає моє відео, пише коментарі. Мені дуже приємно ділитися своїми заготовками, процесами роботи і так далі. Дякую всім, дівчата, всього доброго. Пока.